Вчора близько 19:30 на перехресті вулиць Келецької Данила Галицького сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажного автомобіля «Рено Магнум» з напівпричепом. Він, за попередньою інформацією, вчинив наїзд на пішохода 41-го року народження, яка на місці пригоди загинула. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції, вилучено відео з камер нагляду і встановлено, що жінка перетинала проїжджу частину по регульованому пішохідному переходу на зелене світло. Водія цієї вантажівки, 40-річного вінничанина, затримано за підозрою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 286 частина 2. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Такий злочин карається до 8 років ув'язнення. Зараз його поміщено до ізолятора тимчасового тримання, готуються матеріали для оголошення йому про підозру і про обрання міри запобіжного заходу на період досудового розслідування.